Нейронка, яка краще, ніж Chat G P T, знайде інформацію для тебе, покаже джерела цієї інформації та запропонує альтернативні питання відповідно до твого запиту. Дивись! Нейронка називається Perplexity. Ми пишемо наш запит і одразу ви бачите ось тут джерела. І ваша відповідь. Біля кожної відповіді ви бачите ось циферку, це з якого джерела взято. Наприклад, я натискаю один, в мене відкривається нова вкладочка і відкривається мій сайт, звідки взяти інформацію. Ви можете результати поширити за допомогою покликання ось тут. Внизу ви бачите, які нейронка пропонує ще питання, які можуть використовуватись, і одразу ви бачите відповіді. Якщо вам потрібно знайти за запитом зображення або відео, просто натискаєте та знайдете зображення і відео. Повна версія відео у мене на YouTube каналі «Інсайти цифрового педагога». Обов'язково підписуйся, там є дуже багато відео, які просто необхідні кожному педагогу. Рада буду бачити тебе у підписниках.